Котляревський народився восени 1769 року в Полтаві, в простій родині, де любов до українського слова і традицій передавалися з покоління в покоління. Змалку він вбирав у себе мелодійність рідної мови, що стала пізніше його головною зброєю. Його юність минула серед книг і мрій про велике.
Моя поема «Енеїда» 1798-го стала першим в українській літературі твором, написаним народною мовою. Саме це і започаткувало новий етап формування української літературної мови. Я розлютився через це, тому присвятив видавцеві декілька рядків у наступній частині «Енеїди». Якусь особу Мацапуру. Там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку. Чужеє оддавав в печать, без сорому, без Бога бувши і восьму заповідь забувши, чужим пустився промишлять. Імператор Олександр Перший зберігав «Енеїду» із моїм автографом. А примірник твору також був в особистій бібліотеці Наполеона І Бонапарта.